На Луганщині у засідку бойовиків потрапили бійці батальйону «Чернігів». Є інформація про трьох загиблих українських воїнів та ще 10, які зазнали поранень. Мало того, терористи атакували сьогодні позиції сил АТО поблизу станиці Луганської, селищ Кримське та Трьохізбенка. Світлана Фечун працює нині на передовій Луганській області і, сподіваюсь, уже і чує, і бачить київську студію. Світлано, добрий вечір. Була інформація, що дехто зі свідків на власні очі бачив, як розвантажують черговий гуманітарний конвой, і там зброя була лише. Так це насправді, і що з пораненими українцями?
Олександре, почну з поранених. Трьох важко поранених ще вранці доправили гелікоптерами до військового шпиталю на Харківщині. Ще двом бійцям з відносно легкими пораненнями надали медичну допомогу, і вони вже їдуть додому на Чернігівщину разом з іншими колегами, у яких сьогодні ротація. Також через напад бойовиків постраждали ще 5 військових Збройних сил України. Мікроавтобус, де їхали бійці, потрапив у засідку бойовиків станиці Луганській. Його обстріляли з гранатометів. Міліція Луганщини кваліфікувала напад як терористичний акт. Намагалися атакувати сьогодні бойовики опорні та спостережні пункти АТО в Сокольниках та Донецькому. Протягом дня незаконні збройні формування обстрілювали позиції українських військових, що знаходяться у них в тилу. Це поблизу траси Бахмутка та у селищі Кримському. Але військові запевняють, надійно тримають там оборону.
Робота у нас тут доволі небезпечна. А обстріли, ну, щоденні, особливо по одному з підрозділів. Ми сюди прийшли і на раз-два звідси вишибить нас. Не удастся.
З'явилася інформація, що бойовикам надійшло багато боєприпасів. Зокрема, інформатори повідомляють, що останній гуманітарний конвой з Росії повністю складався зі зброї.
Багато людей говорили, що бачили на власні очі, як вивантажувалися з вантажівок патрони з ящиками, снаряди, міни, боєприпаси інші, ні продуктів харчування, ні теплого одягу, ні медикаментів, нічого іншого, яке має відношення взагалі до слова гуманітарність, там не було абсолютно.
Через постійні обстріли Укрзалізниця з 20 листопада відмінить курсування безкоштовного потягу з Луганська до Києва, адже з кожним днем це стає більш небезпечним. Проте автобусне сполучення не скасовано. Олександре.
Світлано, дуже дякую вам і всій групі. Будь ласка, передусім будьте обережні. Потяги безкоштовні не їздитимуть до Луганська. Путін гуманітарно підкинув бойовикам снарядів. Українських поранених воїнів евакуювали до харківського шпиталю. Такі підсумки доби у зоні АТО на Луганщині. Світлана Фечун щойно наживо розповідала саме про такий розвиток сюжету.